Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Управляючий майном російського мільярдера Петра Авіна погодився сплатити понад сімсот п'ятдесят тисяч фунтів стерлінгів, дев'ятсот шістдесят три і двадцять шість тисяч доларів в межах угоди, яка дозволить завершити майже дворічне розслідування британської поліції у справі про ухилення від санкцій. Це перший випадок конфіскації коштів за спробу обійти санкції Великої Британії, передає Bloomberg. Крім того, конфіскації підлягають тисячі фунтів стерлінгів готівкою, вилучені в особняку Авіна у передмісті Лондона, передані відповідно до законодавства про доходи, отримані злочинним шляхом, заявила у лондонському суді юристка Національного агентства з боротьби зі злочинністю Ен Сі ей Анабель Дарлоу. Ен Сі ей вимагала від Авіна сплатити один і два мільйона фунтів стерлінгів штрафу згідно з ухвалою суду. У самого Авіна немає банківських рахунків у Великій Британії, але його підозрювали в тому, що він використовував рахунки своєї дружини та фірми з управління майном як особисту скарбничку для фінансування свого способу життя, заявляли юристи Ен Сі ей. Гроші, які зберігалися на банківських рахунках у ейч ес бі ес Holdings пі ел сі і Monzo Bank ел ті ді, були конфісковані після того, як дружина Авіна та його команда визнали, що ці кошти або були майном, яке підлягає поверненню, або були призначені для використання у протиправних діях згідно з ухвалою суду. Загалом розслідування було зосереджено довкола коштів на загальну суму три і сім мільйона фунтів стерлінгів, які надійшли до Великої Британії з австрійського трасту за кілька годин до введення європейських санкцій проти Авіна. Перша успішна конфіскація коштів Ен Сі ей від розслідування доходів, отриманих від ймовірного ухилення від санкцій, є важливою віхою, яка має підштовхнути до більших амбіцій для майбутніх дій із застосування санкцій, прокоментував рішення суду старший радник з адвокації організації Spotlight on Corruption Джеймс Болтон Джонс. Ен Сі ей також звинувачувало Авіна в тому, що він був прокремлівським олігархом, який придбав свої багатства в останні дні радянського режиму, використовуючи свої зв'язки з владою. Ен Сі ей – британське агентство, що займалося боротьбою з організованою злочинністю, але в останні роки його фокус змістився на протидію величезному впливу олігархів та їх посередників у Великій Британії. Для вирішення цієї проблеми було створено так званий підрозділ клептократії, зосереджений на найближчому оточенні Путіна. Як повідомлялося, співзасновники російської Альфа-Груп Пьотр Авін, Михайло Фрідман, Герман Хан і Олексій Кузьмічов потрапили під санкції Є С і Великої Британії в березні дві тисячі двадцять другого року. У серпні дві тисячі двадцять третього року їх включив до свого санкційного списку Мінфін С Ш А. Також у серпні дві тисячі двадцять третього року Бюро економічної безпеки повідомило про підозру Фрідману у справі про відмивання ста мільйонів гривень через колишній Альфа-Банк. У вересні ес бе у повідомила про ще одну підозру Фрідману. За даними слідства, з початку повномасштабного вторгнення ер еф Фрідман профінансував декілька військових заводів країни-агресора на два мільярди рублів. Крім того, страхові компанії Фрідмана взяли на себе страхування військової техніки, а також життя і здоров'я російських загарбників на фронті. Від Початку повномасштабного вторгнення Р Ф в Україну Фрідман жив у Лондоні, хоча й скаржився на санкції. У жовтні він спочатку переїхав до Ізраїлю, а після загострення безпекової ситуації у цій країні до Москви. Пьотр Авін має громадянство Латвії і виїхав до цієї країни з Великої Британії. Після повернення до Р Ф Пьотр Авін і Михайло Фрідман назвали помилкою свої мільярдні інвестиції в європейські країни. Коментуючи повернення Фрідмана до Росії, Путін пов'язав майбутнє таких росіян з дотриманням певних морально-етичних норм. До зустрічі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.